Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Поки мій малюк спить, по традиції, я вам швиденько зніму свої осінні аромати. Я думаю, таких відео буде декілька. Почну я просто з осінніх ароматів, які не зігріваючі, не просто осінні аромати, можливо, на вітряну погоду, на початок осені, не на глибоку осінь, тим більше не на мороз. <laughs> Хоча мороз то вже не про осінь. Отже, номер один. Dsquared She Wood. Дуже класний аромат про фіалку. Якщо ви любите фіалочку, цей аромат обов'язково вам має сподобатись. Він такий меланхолічний. Я б не сказала, що він прям сумний, хоча він вам не підніме настрій. Він якраз навпаки, коли ви хочете подумати, коли ви така вся спокійна, в роздумах, цей аромат підійде. Він, як я вже казала, про фіалку і про дерево. Я би навіть сказала, що для мене цей аромат пахне таким, знаєте, лісом після дощу, вкритий оцими малесенькими фіалочками. От такі у мене зразу асоціації переді мною. Це не тепла деревесина, знаєте, така трішечки пильна. Ні-ні-ні, це знову ж таки є деревні ноти, проте вони такі свіжі, прохолодні. Тим не менше, я не вважаю, що цей аромат на літо. Для літа тут немає цитрусів, тут немає бадьорості. Все ж таки, я вважаю, він такий, в нього настрій чисто осінній. Коли листочки падають, ви собі вже думаєте, блін, ця осінь, хочеться ще тепла, можливо, якась така романтика, трішки плед. Дуже класно на вітряну погоду. Прекрасний аромат. Це мій номер один. Ось. Це знятість, я думаю, ви знаєте, це знятість Dsquared She Wood. Можна його іноді десь ще знайти. Дуже рекомендую. Багато хто каже, до речі, що він схожий на метеорити Guerlain. Можливо, я не впевнена, я до них ніколи не принюхувалась. Ну так, фіалковий прохолодний такий аромат. Класний. Дуже люблю в стилі всіх фіалкових ароматів, скажімо так. Ось. <clears throat> Наступний аромат. <clears throat> Також бруде. Ілона. Також буде про фіалку. В мене ще сама-сама перша версія – це Guerlain. Це Insolence, парфумерна вода, самий-самий перший випуск. В мене пів флакона. Це один з найперших моїх ароматів. Це довго було моїм парфумерним я. І цей парфум люблять не всім. І він не всім підійде, і не всі його люблять. І я б сказала, навіть більшість його не розуміє, і більшості людей Він дратує, і люди не розуміють, особливо якщо переборщити. Цей аромат наноситься намазом, скоріш за все. Одного розпилення буде абсолютно достатньо, ну максимум два, хоча все ж таки я прихильниця одного пшика. Фіалка. Чесно кажучи, для мене це монофіалка, я тут нічого іншого абсолютно не чую. Такий теж досить насичений, густий, такий запудрений аромат. Я пам'ятаю, як я його вперше спробувала. Я зайшла в Брокард, дайте мені пудрові аромати, мені пшикнули цей аромат, я так нюхнула, і я в прямому смислі мені здалося, що я в якомусь зірковому небі якась пильця, якихось фей на мене сипеться. Класний аромат. Я бачу його, чесно кажучи, на брюнетках, на таких жгучих жінках, на дуже впевнених леді. І, знаєте, він такий, як така коварна коханка, яка хоче, щоб дружина дізналася про неї і пшикається дуже сильно цим ароматом, обнімає свого коханого мужчину і посилає його <laughs> додому. Слова придумала не я, <laughs> але вони точно описують суть цього аромату. Він такий коварний, він непривітний, він недружелюбний, він навпаки може навіть відштовхувати. Хоча, я вважаю, це найпрекрасніша пудра і найпрекрасніша фіалка. Шанель Місія нервово курить в стороні, хоча Місію я також люблю. Далі один аромат, про який ми вже говорили в попередньому відео, але моя колекція не настільки велика, що я вам буду в кожному відео показувати нові аромати. Тому Fleur Musc від Narciso Rodriguez. Це такий насичений квітковий аромат. Мені здається, тут більше аромат про троянду, можливо, ще якісь інші квіти. Я впевнена, що тут є досить такий потужний букет. І про мускус. Люблю, виявляється, люблю мускус Нарцисо Родрігеса. Не підходить мені Тіціана Теренці, Монталь, майже всі аромати, Мансера, деякі аромати Гріті. От є в них така мускусна нота, що пахне для мене якимись котячими саками. Пробачте мене, парфумерні поцінювачі, це не зі злості, я вважаю, навпаки, дуже цікаво почути <laughs> чиюсь думку. Ось, мені підходить Мускус Нарциса Родрігеса. Класний, квітковий, насичений аромат. Для мене він не літній, для мене він осінній. На зиму, знову ж таки, він не зігріваючий, він просто такий квітково-насичений, мускусний, дуже-дуже-дуже гарний в шлейф. У нього дуже-дуже класний шлейф. Порівняно з Guerlain він убиває. Тут у нас така меланхолія, така, можливо, навіть в якійсь мірі ніжність. А цей такий все ж таки універсальний, на мою думку, але я буду дуже рада почути вашу думку стосовно цих ароматів. І передостанній аромат. <laughs> Це в нас Gucci. Хотіла сказати Guilty. Вже декілька разів хочу сказати Guilty. Gucci Rush, класична версія Eau de Parfum. З цим ароматом мене познайомила Монрошка. Я вам в попередньому відео вже казала і повторюся, що давно вже дуже дивлюсь її відео. Випадково знайшла її через відео, в якому вона показує аромат Мадонни, який я обожнюю. Ось так я її знайшла і підсіла на її парфумерні відео, а потім почала дивитися вже все. Зараз тільки тоді, коли є час, парфумерне відео ніколи не пропускаю. Вона познайомила мене з ароматом Gucci Rush. О, обожнюю, я вже його тільки що пшикала. Цей аромат про персики, наскільки я пам'ятаю. Тут персики такі не натуралістичні, вони все ж таки такі і не цукровані. Знаєте, такі от мене надихає дуже оцей флакончик, вони якісь такі штучно-пластикові персики, такі, знаєте, ну, штучний трохи запах. І тут для мене дуже-дуже багато пачулі. Хтось каже, пачулі – це пудра, для мене пачулі не пудрові. Для мене пудровість – це щось зовсім-зовсім інше. Для мене пачулі дають оцю таку пильність, я би сказала. Отак можу я описати пачулі, в всякому разі, в більшості з ароматів. Є отут оця персикова пильність. Дуже він мені подобається. Ні в якому разі літом ви задушите всіх. Для зими він все ж таки можна. Для мене це осінній аромат. Для мене це осінній аромат і для мене це аромат більше на вечір. Все ж таки він досить-досить... О, квіточка, сорян. Всі аромати тут насичені. Єдиний денний, я би сказала, це She Wood і, можливо, Fleur Musk. Так, також для мене Gucci Rush, для такої дуже сексуальної жінки, для впевненої, ну він такий сексі-шмексі. На нього мені також компліментів не робили. Чесно кажучи, мені взагалі рідко, коли роблять компліменти на мої аромати. <laughs> Можливо, я щось роблю не так, <laughs> не знаю. І останній ароматик – це Montale Мускусна троянда. Я не сильний фанат трояндових ароматів.
Я б навіть сказала, мені трішечки, трішечки віддає якимсь ладаном. У всякому разі, в мене такі асоціації з цим ароматом. Він такий трояндовий, насичений. Я бачу тут все ж таки таку яскраво рожеву троянду. Можливо, це надихає мене флакончик. <laughs> Класний, він як трояндова олія, досить такий масляний. Ця троянда не зацукрована, але вона й не свіжа. Оцей аромат щось посередині. Мускуса я тут практично не відчуваю, тобто для мене це також, як тут монофіалка в Guerlain, а тут це для мене монотроянда. Дуже класна троянда, сучасна троянда. Цей аромат зрозуміє багато-багато жінок. Він і був колись дуже-дуже популярним. Я впевнена, що і зараз його багато хто обожнює. В мене є подруга, яка ним користувалася, яка абсолютно не парфманьячка, вона в цьому всьому не крутиться, вона просто купляє парфуми, вона використовує їх і йде і просто вибирає собі новий аромат. І один з цих ароматів був троянда Мускус від Montale. Класний, підійде, мені здається, багатьом, молодим, старшим. Такий досить, досить універсальний парфум, я би сказала. Перепрошую, можливо, я якось не дуже професійно їх описую, але я вам вже казала, що я буду ділитися більше своїми емоціями, своїми враженнями. Назви ароматів я напишу в інфобоксі, ви можете їх загуглити, ви можете зайти на фрагрантику, подивитися, які там ноти, хто його створив. Багато є пані, які розказують все-все-все, абсолютно всю історію ароматів. На жаль, в мене для цього і часу немає, і я все ж таки люблю більше чути емоції, якісь асоціації про парфуми. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть свої враження про ці аромати, навіть якщо вони негативні, мені буде дуже-дуже цікаво це почути, дізнатися, що ви про них думаєте, з якими ароматами ви знайомі, хоча я впевнена, що ви знаєте майже всі, а то й всі аромати з моєї підбірки. Наступне відео буде про зігріваючі аромати на осінь, такі солодкі, теплі, зігріваючі. До наступних зустрічей!